Всім привіт, друзі! Нарешті в дев'яносто дев'ять ночей в лісі вийшло різдвяне оновлення. Я, якщо чесно, дуже на нього чекав, і це не просто оновлення, це у нас різдвяні вихідні. Три тижні, кожні вихідні у нас будуть виходити різні цікаві штуки, і це прям дуже круто. Я вже бачу, що у нас з'явилися новорічні тростинки, які треба буде збирати, це у нас такі цукерки, за які ми будемо з тобою купляти різні штуки, і в-, саме в цьому магазині Elf Shop. Тож давай подивимося, що саме тут у нас продається. А тут я бачу, що ми можемо купити з тобою клас помічник Санти за тридцять цукерок, і він у нас буде, ну, так само, як у нас був Геловін, так і там був клас, а він у нас за виконання новорічних завдань отримує більше цукерок. Цікаво, що це за такі у нас будуть різдвяні завдання. Це прям дуже цікаво буде подивитися. А є у нас декорації, це у нас пошта та отакий диванчик, і дивися, які прям дуже класні костюмчики для наших лісових звірів. За сто п'ятдесят цукерок це у нас костюмчик для кролика і за триста п'ятдесят костюмчик для нашого вовка. Вау! Це прям дуже круто виглядає, але я помітив, коли ми підходили до цього першого вікенду, першого подарунку, у нас загорілася кнопочка. Якщо ми зараз перейдемо на нову карту і будемо грати в зовсім в новому місці, це буде дуже круто. Але якщо ми зараз подивимося якийсь такий прикольний ролик, це також буде досить круто. Тож давай натискати кнопку, і тут у нас, а, дивися, тут у нас типу новорічної казки. Зараз ми все це швидесенько прочитаємо. Ельфи будують нову різдвяну майстерню, але олені зупинили їхні плани. Тепер ельфи застрягли і потребують вашої допомоги. Допоможіть їм, щоб отримати приз. Вау! Дивися, як круто зробили вони початок цього оновлення. Так, це у нас тут ельфи, і вони щось там будують. Так, вони будують їхню майстерню. Всі такі прям <laughs> дуже зосереджені на будівництві, але хтось там наче спав. І щось відбувається. О, це прийшов олень, ти подивися, який він величезний. А, поглянувши на них, він взагалі велетень. О, він їх розкидав всіх. Він їх всіх <laughs> розкидав, і вони хто куди, хто в дерево, хто в камінь, хто в сніг, а хто взагалі на дереві. Прикольно, прикольно зробили такий відеоролик. А, так, я, якщо чесно, сподівався, що все ж таки це буде у нас а з тобою якийсь такий, ну, нова карта, так, нова, нова місцевість, де ми будемо грати, але все рівно зроблено дуже круто. Ну що ж, а тепер давай відправлятися в саму гру, бо там і буде відбуватися саме цікаве.
Вау, ти подивися, як прикольно виглядає наш ліс. Він тепер буде повністю засніжений, і не дивлячись на те, що у нас вже є сніговий біом, мені здається, що цей сніг виглядає якось трошечки інакше. Так, дивися, ми тепер можемо залишати на ньому наші сліди, і вони нікуди не зникають. Ні, можливо, вони навіть і зникають, але не так швидко. Та це прям дуже-дуже круто зробили наші розробники, і це вже перший лайкосик цьому оновленню. Так, а попереду ще я бачу наших ельфів. Дивися, тут у нас один ельф стоїть тут весь такий в розпачі, тому що на самій вершині нашої ялинки застряг його друг. Мабуть, він хоче його врятувати, але не знає як. Ну що ж, якщо ми зможемо допомогти йому, то, звичайно, допоможемо. А це що таке? Цього разу у нас немає вулканічного та снігового біому. Ну, сніговому... Так, це зрозуміло, чому немає. А те, що не буде вулканічного, це прям для мене щось новеньке. Я взагалі не думав, що його тут не буде. Це у нас мішок Санти. Ну що ж, давай подивимося, що тут є. І тут ми можемо купити з тобою предмети за монетки. За двадцять п'ять монеток можна купити санчата, за двадцять ковзани, за п'ятнадцять драбину та за двадцять лопату. Хвилиночку. Невже це є ті самі наші завдання, за які ми будемо отримувати цукерки? Тому що тут є драбина, а там у нас на горі ялинки застряг маленький ельф. Тож нам з тобою доведеться купувати її, щоб врятувати і таким чином закрити перше завдання. Це прям дуже цікаво, тож доведеться збирати монетки, щоб закрити наші чотири завдання. І дивися, як прикольно зробили, коли ми рубаємо ялинку, з неї падає сніг. Оце прям дуже круто, і це вже другий лайкосик цьому оновленню. Поки я збирав дерево для нашого багаття, настала ніч, і до нас прийшов олень. Дивися, як круто вони нарядили його, у нього червоний ніс, а на рогах намотана гірлянда. Настає другий день, і я ось тут зрозумів, що в такому білому снігові дуже непросто знайти кроликів, а також знайти з них кролячу лапку, тому що біле в білому видно не дуже добре. Проте ми все ж таки лапку цю знайшли, а це означає, що можемо забрати більший мішок у нашого торговця. Все, ми його забираємо. Тут, до речі, у нас є перший будиночок, дивись, як гарно він прикрашений. Я розумію, що ми можемо знайти з тобою дуже багато монеток, якщо зарейдимо фортецю наших культистів, тому що там дійсно дуже багато монеток. Але перед тим, як вона у нас відкриється, все ж таки давай спробуємо знайти монетки десь в наших таких ось місцях, там в будиночках і ще десь. Так, хвилиночку. А це що у нас тут таке?
А вода не замерзла? Я, якщо чесно, думав, що саме тут ми будемо кататися на ковзанах. А це у нас і є справжній лід, а ось де ми будемо кататися з тобою на наших ковзанах. Так, ну що ж, без них проходити тут дуже непросто. Я бачу, ще одна ельф стоїть. Це у нас подруга, давай з нею поговоримо. Ага, їй треба... А, їй треба не віддати, а треба зробити три кола на цьому льоді. Так скажемо, і вона дасть за це нам подарунок. Ну а за це, звичайно, щоб це зробити, тобто нам треба купити наші ковзани. Так, але ми з тобою... О, ні, я знову тут під... підсковзнувся. Але спочатку нам треба знайти п'ятнадцять монеток, щоб купити драбину для нашого ельфа. Так, добре, що ми знайшли з тобою каністри з бензином. Це означає, що ми зможемо підняти ще на один рівень наше багаття, поки не настане наступний третій день. Настав третій день, давай підемо в цю сторону. Я також побудував мапу, щоб ми бачили, де саме ми знаходимося. Тут, я дуже сподіваюся, що будуть монетки. Ні, тут метал, тут монеток немає. Добре, давай подивимося в цьому будиночку. Якщо не монетки, то стільчики ми точно заберемо, щоб потім, мабуть, скрафтимо ще ліжка, щоб швидше прожити дев'яносто дев'ять днів і подивитися, чи буде якась нова анімація, коли ми пройдемо гру. А, ось дивися, наші перші п'ять монеток. Добре, залишається ще десять, і ми зможемо купити нашу драбину. Це ми все забрали, це забрали. Давай підемо далі. Будиночки, які були дерев'яні, вони стали із пряника. <laughs> Вау, це прям прикольно вони зробили, до речі. Тут є метал, а також є недобрі культисти. До речі, культисти чомусь у нас без різдвяного вбрання. Чому це ви не вдягнуті по-святковому? Це що таке? Не дуже добре. Це вже не дуже добре. Так, забираємо звідси також метал і треба поїсти. Треба поїсти ягоди, тому що я, як завжди, зовсім не дивлюся на шкалу свого голоду. Ох, нічого, як їх там багато. Ви чого там на мене прям всі накинулися такою великою зграєю? Ось іще одні монетки. Так, їх забираємо і швидесенько біжимо додому, тому що мені ця зграя вовків, яка за мною женеться, зовсім-зовсім не треба. Скоро настане ніч, але давай все ж таки купимо з тобою драбину швидесенько за п'ятнадцять монеток. Ось так ми її купили. Тепер ми можемо поставити її на ялинку. А давай поставимо її якось так, щоб все ж таки наш ельф зліз звідти. Ось так. І ми що, можемо залізти наверх? Так, ми нагору можемо залізти та врятувати нашого першого ельфа. Все, він там спускається донизу, спускається, так, спускається. Він <laughs> задоволений тим, що він нарешті звідти зліз. І нам за це дали подаруночок. Так, давай швидесенько його відкривати. Вау, дивися, це у нас пушка нашого прибульця. Та дали нам п'ять цукерок. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Все, перші п'ять цукерок ми зібрали. Це дуже круто. І тепер треба знову збирати монетки, бо нам треба купити ще три речі з нашого мішка Санти.
До нас сьогодні прийдуть перші культисти, це означає, що з них ми заробимо монетки, але дивися, що це у нас за нова така місцина. Так, давай збирати все вугілля. Тут у нас такі цукерки, будиночки нові, і в цих будиночках у нас є з тобою новорічні декорації. Так, все це ми швидесенько забираємо. Це вже дуже цікаво. Треба прийти на нашу базу та обов'язково поставити всі ці новенькі штучки. Так, заходимо сюди. Тут також у нас є дві новорічні декорації. Це ми також забираємо. Це такий прям великий е, будиночок з пряника, і тут є подарунок. Так, давай подивимося, що тут у нас буде. А тут у нас патрончики для нашої рушниці. Також є метал, його можна буде забрати. Загалом дуже круто зробили ось це оновлення. Тепер я розумію, чому попереднє оновлення було не таке вже прям велике. Тобто там додали два не дуже дорогих класи та і все. Це, мабуть, тому, що розробники прям дуже працювали над цим оновленням до Різдва. А це у нас попереду, дивися, снігова куля. Вау, і тут ходить, до речі, мамонт. <laughs> Мені доведеться його, а, мабуть, вбити, тому що мені дуже потрібна їжа, а в мене її немає. Тож будемо ризикувати, бо м'ясо мені зараз дуже-дуже треба. А ось і наші культисти. Зараз ми швидесенько з ними розберемося та заберемо з них монетки. Все, з культистами розібралися, перші монетки зібрали, ще п'ять монеток, і того вже десять. Добре, це ми також забираємо, закидаємо до нашого верстака. І оскільки у нас настав новий день, давай швиденько відправлятися до нашої снігової кулі. Мені прям дуже цікаво подивитися, що ж саме ми можемо там знайти. Там всередині знаходиться якийсь будинок, і якщо ми зможемо відчинити... Так, ми це відчинили. Вау! Вау, як тут круто все виглядає. Так, заходимо в цей будиночок, і тут у нас знаходиться подарунок, і ще знаходяться новорічні декорації. Так, ми знайшли тут бензин, і тут забираємо це все. Всі ці декорації нам треба буде поставити на нашій базі обов'язково. Подивитися, що ж саме за такі штуки у нас з тобою з'явилися. Хоча я думаю, що ми тут знайдемо якусь дуже цікаву штуку, або ж самий кращий сундучок. Ні, ні, ми там знайшли всього-навсього каністру з бензином. Це у нас санчата Діда Мороза, нашого Санти. Він тут у нас якось дуже цікаво приземлився і все, нікуди не попав. Так, у нас там мішок знаходиться там, це знаходиться тут. І якщо ми знайдемо, до речі, з тобою ще й Санту сьогодні, це буде прям дуже круто. Але у нас залишається трохи більше хвилинки, тож треба відправлятися далі, бо у нас ще, ще десять монеток. А це що таке? Так.
Це... Так, а ну хвилиночку, хвилиночку, там також ходить мамонт, але ми його чіпати не будемо. Це у нас з тобою будівництво, майстерня Санти в процесі. Тобто тут вони будуть будувати майстерню Санти. Вау! Давай швидесенько забирати подарунок, який тут лежить, тому що там вже скоро настає ніч і ходить мамонт, він хоч нас і не чіпає, але близько до нього підходити також не дуже хочеться. Так, тут у нас знову лід, який ми не зможемо нормально пройти без ковзанів. Тут у нас нова, новий будиночок. Давай заберемо ще декорації. Їх у нас уже дуже-дуже багато. І треба буде все це поставити на нашій базі. Тут у нас ще якийсь подаруночок, метал є, але це все ми не, мабуть, не встигнемо чи встигнемо зібрати. Так, давай забирати, швидесенько забирати та бігти додому, тому що зараз вже буде тут десь наш олень. А ось і біжить за мною олень, тож нам треба поспішати до нашої бази. І поки у нас ніч, давай швидесенько поставимо там декорації, які ми зібрали, тому що їх у нас вже дуже-дуже багато, і хочеться подивитися, що ж саме тут таке буде. Так, це у нас такий прикольний, це начебто подаруночок якийсь такий, це у нас, ага, сніговик, це у нас типу стільчики якісь, дивися, це у нас такі пряники, це у нас ліхтар, а це у нас, дивися, така арка із наших льодяників. Давай трохи розвернемо. Також у нас є така ось зірочка. Так, тут у нас малесенька ялинка. Тут у нас чоловічки з пряників, дивіться, у них прям різні емоції. Тут у нас щасливий, злий такий, здивований і просто веселий, я так розумію. Тут у нас ще одна маленька ялиночка, це все ми поставили сюди. Ще одні наші чоловічки, це у нас просто одна така цукерка і все. Все, ми всі з тобою декорації розставили, які знайшли. Добре. Тепер настав новий день, і ми можемо знову відправлятися далі. Але треба спочатку поїсти, так? Поїмо швидесенько. І, до речі, вже настав шостий день. Навіть сьомий, да? А, ні, це все ж таки шостий день. Мабуть, у нас відкрилася з тобою фортеця наших культистів, а там ми можемо зібрати багатенько монеток. А тут у нас з тобою склад зброї, а поруч із ним знаходиться наша фортеця культистів. Це означає, що зараз ми швидесенько її зарейдимо. Це що у нас? Ще один склад зброї? Ось таке, мабуть, я бачу взагалі вперше за всю історію проходження дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Щоб у нас одразу ж <laughs> два склади зі зброєю були дуже поруч. І ще п'ять монеток ми знайшли, а разом із ним знайшли ще <laughs> такого нашого вовка. Так, давай заходимо в ці ворота, тобто в двері, та швидесенько розберемося з усіма. А ти дивися, він зовсім не хоче від нас відставати.
Добре, тепер залишається лише розібратися з нашими культистами. З перших культистів ми вже зібрали достатньо монеток, але давай все ж таки зарейдимо усі поверхи, щоб зібрати тут дуже-дуже багато і одразу ж купити всі необхідні нам речі. Мабуть, все ж таки рішення зарейдити нашу фортецю культистів було самим вірним, тому що ми зібрали з тобою сто двадцять монеток, також забираємо з тобою п'ять діамантиків, наші амулети культистів, метал і, що саме головне, відкриваємо саму кращу скриньку. Я дуже сподіваюся, що нам тут випаде броня, тому що мені її дуже не вистачає, але нам тут з тобою випали ножички, <laughs> ну що ж, добре, це у нас ще одна зброя. Все, це ми з тобою зарейдили, нам це більше не потрібно, і ми можемо спокійно відправлятися на нашу базу та купляти всі необхідні речі. Відкриваємо мішок Санти, купляємо з тобою ковзани, купляємо з тобою наші санчата, ну а також лопату. Все це ми купили, хоча, дивися, ми можемо купити ці речі ще раз. І це прям дуже дивно, хоча там, мабуть, не було ще одного ельфа, який заліз на нашу ялинку. Тобто не заліз, а якого туди закинули. О, я тільки зараз помітив, що ми ці ковзани одразу ж натягнули собі на ноги. Дивися, ми в них так ходимо прикольно. Тепер, коли настане день, відправляємося на наше замерше озеро, щоб зробити три кола та отримати за це подарунок. А проїхати ці три кола не так вже й просто, якщо чесно, тому що нам не можна нічого торкатися, окрім льоду, а це вже не так просто зробити, тому що іноді буває, що наїжджаєш на якісь такі а, штуки, типу цих колод дерев'яних або ж просто сніг задіваєш, і все, і наше коло просто не зараховується. І це прям не дуже добре. Але зараз ми проїжджаємо з тобою останнє третє коло, заробляємо з тобою нарешті наш подаруночок, давай його відчиняти. Тут у нас є цукерки, так, добре, ми їх забираємо з собою. І там у нас ще були якісь штуки, але саме головне це те, що ми забрали наші цукерки. Все, з цим ми розібралися, тепер треба знайти, де ж нам знадобляться наші санчата і де треба викопати ще одного ельфа. А, дивися, у нас з тобою ще один ельф застряг на ялинці. Тобто ми можемо з тобою піти, купити ще одну драбину і врятувати ще одного ельфа і заробити іще п'ять цукерок. Ставимо її біля нашого ельфа. Давай так розвернемо її трохи. Ось сюди. Все, ставимо. Ну що ж, друже, давай злазь, ти врятований. Все, за це ми з тобою заробимо ще п'ять цукерок. Давай швидесенько віддавай нам наш подарунок, тому що залишилося тридцять секунд. Забираємо. О, у нас тут ще одна з тобою інопланетна ця штука, а, зброя. Так, добре, це ми забрали, це ми забрали. Тут начебто більше нічого не залишилося. Ні, п'ятнадцять цукерок ми, до речі, з тобою вже зібрали. А, у мене ж є наші ковзани, а я вже почав хвилюватися, що я впаду.
Ми з тобою відкрили майже повністю всю територію нашого лісу, а я так і не знайшов, де ж саме у нас знаходяться ті ельфи, яких можна врятувати за допомогою санчат і нашої лопати. Але ми з тобою не відкривали усі маленькі такі квадратики, можливо, десь тут і будуть знаходитися ті ельфи, бо вони такі малесенькі, і я все ж таки міг десь їх пропустити. Десь не побачити, можливо, десь тут вони і знаходяться. Ну що ж, зараз ми швидесенько обійдемо наших вовків, а також ведмедів, бо не дуже хочеться, щоб вони за нами бігали. А це що, дивися, попереду, здається, знаходяться наші ельфи. Нарешті ми їх знайшли. Так, ну що ж, давай, друже, ми тебе швидесенько зараз викопаємо. Ось так, поки у нас є часу трошки менше, ніж хвилинка. А, ні-ні-ні-ні-ні, здається, мене побачив ведмідь, і це вже не дуже добре. Треба швидесенько від нього тікати, поки він нас не вбив. Ще й альфа-вовки тут бігають, так, а це вже взагалі не дуже добре. Головне зараз запам'ятати місце, де ми з тобою були, якщо не встигнемо врятувати наших ельфів. Нарешті ми з тобою викопали нашого червоного ельфа, отримали подарунок, але настала ніч і, здається, зараз будуть йти до нас. Так, а ось і наш олень, тож мені доведеться спершу повернутися до нашої бази. Наша ніч закінчилася, тож ми швидесенько з тобою повернулися на місце, де знайшли ельфів. О, ми навіть його підпалили, <laughs> прикольно. Все, нарешті ми знайшли з тобою наших останніх ельфів, тому що я, якщо чесно, вже думав, що нам це не вдасться. Так, давай подивимося, до речі, скільки ми отримаємо цукерок з нашого ельфа, якого треба було викопувати, а також п'ять. Я чомусь сподівався, що буде їх набагато більше. А ось, до речі, і наш ще один ельф. Давай поставимо санчата. Подивимося, чи зможемо ми за допомогою них якось її забрати. <laughs> Ні, її забрати за допомогою санчат не можна. Але я так розумію, що її також можна буде викопати, тому що вона наче закопана, хоча не повністю. Можливо, вона не закопана, а просто робить янгола в снігу? Але чомусь я не бачу, щоб тут у нас був з тобою силует янгола, хоча викопати її зовсім ніяк не вдається. Так, мені здається, що її викопувати не треба і забирати на санчатах її також не треба, вона тут просто розважається, робить маленького янгола в снігу. Ну що ж, ми з тобою знайшли, мабуть, саме складне, це саме той ельф, якого треба було викопувати. І зібрали, до речі, з тобою ще цукерок. Це означає, що ми зможемо купити нарешті клас помічника Санти та збирати ці цукерки вже набагато швидше. Ось таке у нас цього разу вийшло дуже цікаве різдвяне оновлення, і я вже з нетерпінням чекаю наступних вихідних, щоб побачити, що ще ж нового з'явиться в дев'яносто дев'ять ночей в лісі.
Ну а ти, як завжди, напиши в коментарях, як тобі це оновлення і скільки тобі вже вдалося зібрати цукерок. Ну а я з тобою не прощаюся, побачимося у наступному відео.